Друзі, чергова посилка з Китаю. Прийшла по новій пошті. Ну, скажу вам, досить швидко. Раніше, коли були сполучення, авіасполучення, воно якось довше йшло. Зараз, я так розумію, воно чи через Польщу, ну, дуже швидко приходять посилки. Тобто заказуєш і буквально десять днів і посилки приїжджають. Ось такі прийшли дві посилочки. Зараз спробую. Візьму ножнички. Ну, це, якщо я не помиляюсь, прийшли мені, я замовляв конденсатори, здається. Ну, зараз гляну. Так, ні, це прийшли не конденсатори, це прийшли термозапобіжники. Так, прийшли п'ять штук. І здається, якщо я не помиляюсь, вони будуть відновлювані. Мабуть, звісно, камера не зніме. сто тридцять градусів, два ампера, двісті п'ятдесят вольт. Вроді би, як писали, що вони відновлювані. Так, і інше. Ну тут, здається, точно конденсатори був. Так, зараз глянемо. Ага, тут бачите їх прям насипом. Так, да, десять штук. Конденсатори на чотириста вольт, тридцять три мікрофарати. Так, виробник. Такий виробник. От такий виробник. Температурний режим сто п'ять градусів, тридцять три мікрофарада, чотириста вольт. Ну, такі досить поширені конденсатори, вони ставляються і в ледовські лампи. Ну, я для зарядного пристрою, бо там вони поздувалися. Зараз включу тестер, провірю, що видає, яка реальна ємкость, ну так, раді цікавості. Так, отакий І С Р-метр. Ну, перш ніж під'єднати конденсатор, його потрібно розрядити. Ну, я таку зробив от площадочку, розрядили. І підключаємо. Просто раді цікавості, які будуть реальні параметри. Так.
тридцять мікрофарад, один і сім Ом. Ну, скажімо так, щось схоже. Так, зараз інший. Ну, можна так іще. Ну, тут просто ножки різної довжини, плюс, ну, плюс-мінус вони ж мають різницю, як установлюються конденсатори. Так, зараз цей поміряємо. двадцять вісім, ну, трошки, бачите, занижено, але опір нормальний. Ну, зараз іще один. Може, трошки прибор іще дає похибку. Бачите, всі як один. Ну, може бути таке, що сам прибор. Так, і такий термозапобіжник. У нього спеціальні такі довгі ноги для того, щоб коли ви будете паять, щоб його не перегріти і він вийшов, не вийшов із ладу. Ну, а також він, як правило, ставиться на радіаторах охолодження. Тому він потрібен, потрібно, щоб дотягувався. Зараз спробую, що воно покаже тестер. Ну, теоретично повинен показати, що це резистор. Зараз глянемо. Да, резистор майже не має опору, там шість, шість сотих. Ну, воно так і повинно показувати, тому що ну, шість сотих це, здається, похибка буде щупів. Тобто працюючи. Ну, можна перевірити температуру спрацювання, але ну, якось трохи я не вгадаю, яка це температура. Знаєте, зажигалкою підвести, там нагріть, але ж я переборщу із температурою. У мене є лазерний цей термометр, пірометр. Але ж ну, сама деталь така маленька, що воно, мені здається, не покаже температуру. Так що зараз можна замовляти, посилки дуже-дуже швидко приходять. Все, дякую всім.